Усім добрий ранок. Ми в селі. Сьогодні приїхали разом з Владом. Вчора він був вдома, сьогодні він з нами. І вчора я хотіла зробити розпаковку тут разом з вами, але просто не вистачило часу, тому зробимо це сьогодні. Тому я думаю, що перш ніж приступати до роботи, ми разом з вами відкриємо коробочку, посилочку і подивимося, що там цікавенького. І потім будемо приступати до роботи, бо сьогодні часу буде не так багато і потрібно все швиденько, швиденько робити. Тому зараз я запропоную вам подивитися, що ми замовили, відкрити і потім піти працювати. Так що, отакий зараз буде у нас план. І так, давайте приступати до нашої розпаковки. Ми знову замовили каву від бренду 25 Coffee Roasters. Сьогодні у нас така от величенька коробочка. Давайте подивимося, що тут. Там є дещо цікавеньке. От зараз я вам покажу. Ось такий набор тут. Зараз все детальніше вам покажу. І так, почнемо з першого. Ось така кава. Вона з помелом на турку, бачите? Ось така кавуська. Потім ось така. Це вже для гейзера. Так. І дещо новеньке, цікавеньке. Це ось такий наборчик дріпів. Я вам зараз покажу, що це. Разом з вами заваримо. Розкажу <laughs> інструкцію, як це робити, і скуштуємо. І так, приготувала нашу чашечку, ось таку. І тепер відкриваємо цю коробочку. І так.
Тут в упаковці йде 7 ось таких пакетиків. Нам потрібен зараз тільки один. Ось так він виглядає. Тут є інструкція. І зараз ми все по інструкції і зробимо. Відкриваємо наш пакет. Ось так виглядає. І тепер відкриваємо. І надягаємо на нашу чашечку. Ось так це виглядає. Тепер нам потрібна водичка. Наша водичка повністю стекла. Тепер прибираємо цей дріп-пакетик. Беремо ложечку, перемішуємо каву і тепер даємо трошечки охолонути. Ми разом з вами приготували ось цю каву від 25 Coffee Roasters. І тепер я пропоную скуштувати її на смак і понюхати. Це головне – понюхати. Пахне вона дуже, дуже добре. Мені подобається. Так, тепер куштуємо. Дуже смачна кава. Дійсно, смак такий насичений. Мені подобається. Що я вам можу сказати? Кава від бренду 25 Coffee Roasters дуже смачна та ароматна. І в цьому я переконуюся вже не перший раз. Так само, як і люди, які спробували каву від цього бренду. Тож, переходьте за посиланням під цим відео на сайт та обирайте каву На свій смак, я думаю, що кожен знайде там щось для себе. В них асортимент дійсно великий. Так само і на чай, на каву без кофеїну, є різні набори, ось такі дріпи. Я думаю, що кожен щось для себе знайде. Також використайте наш промокод VIOLA25, який дає знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо. Буде знижка діяти цілий місяць. Тож переходьте і замовляйте. Я думаю, що кожен для себе щось знайде.
Мама сьогодні почала вибирати моркву, це просто додому, просто на їжу. Каже, що моркву почали гризти миші. Тому зараз хочу більше нарвати, щоб... Ой, що це? Ниточка. Зараз хочу нарвати більше і більше її заберемо. От, блін. Треба буде лопата, бо інакше не вийде. Ну, в мене поки що погризаною мишами немає. Зараз трохи, ой, трохи більше вирвемо. Маленька морквочка. Ось ця побільше буде. Погризана трошечки. Не підросла.
Зараз цей ряд повністю заберемо з моркву. О, воно гризли. Якісь свинюки, а не миші. Маленька. Опс. Зараз собі потрібно тут трішки викопати, щоб поки я схожу по лопату, не забути, де воно є.
Знаєте, що зараз я хочу зробити разом з Владом? Я хочу підв'язати гілку з горіху. І щоб можна було там нормально ходити, і вона не була так низько. От, тому ми взяли зараз нитку і будемо підв'язувати. Ми вже зараз потрошечку збираємося і будемо виходити на зупинку, бо вже час підходить. До речі, вчора знімала відео, тато сказав, що в мене були видні мої прищики. Я не знаю, мене щось так обкидало і не зрозуміло від чого. Якась... От дійсно було схоже якось на алергію, тому що були прищики і ще червоні цяточки по всьому лобу. Не знаю, що таке, так що не зважайте. Я буду отак знімати, щоб ви не бачили. Отак. І все, нічого не видно. Так що, ну, вже зараз, до речі, вони менші, ніж були навіть учора, мені здається. Так що зараз будемо вже виходити, йти на зупиночку і їхати додому. Ми взяли моркву, ми взяли насіння гарбуза, отой горішок, що я один знайшла, і каву забираємо. В принципі, все. Більше нічого ми не брали. Так що, якось так.